Депутати Сумської міськради проголосували за приєднання Піщанської сільради до Сум. За перший місяць дії нового закону сумчани ліки до аптек не повертали. 24 вчителя на Сумщині виявили бажання пройти сертифікацію на професійність. Середа, 6 лютого, підбиваємо підсумки дня на телеканалі UA:Суми. Приєднати Піщанську сільську раду до Сум – таке рішення сьогодні ухвалили депутати міської ради. За рішення проголосували 22 обранці з 26 присутніх. Решта не голосували з технічних причин. Що це означає для Сум і селян – далі у сюжеті.
Піщанська сільська рада з початку 80-х років підпорядковувалась Сумському виконкому, але в межі Суми не входила. Населення, за інформацією обласної ради, 2713 людей. Приєднання дозволить цій громаді отримувати кошти з сумського бюджету на розвиток інфраструктури, зокрема на освітлення вулиць та ремонт доріг.
Через те, що дорога в дуже поганому стані, тобто не хочуть навіть перевізники до нас, ну, в наше село возити людей.
Питання про добровільне приєднання Піщанської громади до Сум голосували без обговорень. Перед тим слово дали сільському голові.
Нам більше і ні з ким об'єднуватися чи нікуди приєднуватися, тому що ми практично в складі Сумської міської територіальної громади. У нас пройшли як громадські слухання, так і сесію. У нас не було ніяких питань взагалі.
Депутати міськради підтримали приєднання Піщанської громади до Сум. Тобто тепер у межі міста входять також 6 сіл тамтешньої сільради. Це Піщане, Верхнє Піщане, Житейське, Загірське, Кирияківщина і Трохименкове. Із цього, говорить консультант Сумського офісу реформ Асоціації міст України Карен Агаджанов Гонсалес, почнеться створення Сумської ОТГ.
Далі після цього буде створена робоча група з представників Сумської міської ради та Піщанської сільської ради. Після того, як ця робоча група напрацює вже готові проекти рішень про об'єднання і створення міської об'єднаної територіальної громади, ці проекти рішень будуть виноситися на сесії вже рад, які збираються їх приймати. Після того, як ці сесії схвалять відповідне рішення, вони передаються до обласної державної адміністрації на отримання висновку відповідності законодавству України та її Конституції. Після того, як в 10-денний термін обласна державна адміністрація дає свій, скажімо так, дає свою відповідь, якщо вона позитивна і висновок надано, то після цього Сумська міська рада і, відповідно, Піщанська сільська рада приймають вже остаточні рішення про об'єднання.
Олександр Комендант, Валерій Коваленко, Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
Також на сесії пропонували приєднати до Сум Битицьку сільську раду. Це село Битиця та 5 сіл навколо. Депутати за це не проголосували через суперечки у залі. На сесію прийшли три десятки мешканців сіл цієї сільради. Вони заявили, що їхньої думки про приєднання голова громади не спитав.
Ми для себе, як громада, ще не вирішили, чи ми хочемо, чи не хочемо. Я вважаю, що попередньо повинні тривати якісь обговорення. Таких не було обговорень. Якісь зважені рішення за, проти, то якби ніхто нас не слухає, з нами ніхто якби не радиться, а приймаються всі рішення одноособно, це головою.
Дело в том, що це проплачена акція, є протокол громадських зборів, де люди 100% проголосували за приєднання до міста Суми, бо стоїть дилема, чи до Бездрика, чи до Сум.
Сумська об'єднана територіальна громада може стати другою громадою на Сумщині, створеною навколо міста обласного значення. Перша створена на базі Шостки у серпні минулого року. Директор ТОВ «Міськсумиліфт», підприємство якого обслуговувало ліфт, де загинуло немовля, залишається під домашнім арештом. Таке рішення апеляційного суду Сумської області. Він сьогодні не скасував рішення суду першої інстанції. Деталі у сюжеті.
Сьогодні у суді слухали дві апеляційні скарги від прокуратури та сторони захисту. Прокурор Богдан Волобуєв просив обрати підозрюваному більш жорсткий запобіжний захід – тримання під вартою.
Рахую, що у своїй ухвалі слідчий суддя не дотримався вимог статті 196 Кримінально-процесуального кодексу України, не взяв до уваги обставини і подію кримінального правопорушення та особистість підозрюваного і не зазначив обставини, внаслідок яких він прийшов до висновку про застосування до підозрюваного практично найлегшого запобіжного заходу у вигляді нічного домашнього арешту, який взагалі не здатен забезпечити заявлені ризики у даному кримінальному провадженні.
Захист в своїй апеляційній скарзі просив відмінити директору ТОВ «Міськсумиліфт» обрання будь-якого запобіжного заходу.
Слідчий суддя не знайшов підстав для застосування та й неможливо за даних обставин застосування найбільш жорсткого запобіжного заходу, оскільки не існувало обставин, прокурор не довів, що є обставини такі. З огляду <clears throat> на це, все ж таки, <clears throat> я прошу суд відмовити в задоволенні апеляційної скарги прокурора та задовольнити <clears throat> апеляційну скаргу захисника в повному обсязі.
У залі суду були присутні й потерпілі – батьки, дідусь та бабуся загиблої дитини. Вони підтримали сторону прокуратури.
Немає Відомостей того, що саме перемичка спричинила смерть дитини, або сам і також немає відомостей про те, що саме Костенко є невиновним у цьому, тому що так само, як перемичка могла спричинити смерть дитини, могли спричинити смерть дитини і дії Костенка, тому що він отримав гроші від департаменту інфраструктури, і ці гроші невідомо куди пішли, тому що ліфт почав ламатися.
Капітальний ремонт ліфта виконувався згідно того кошторису, який був затверджений департаментом інфраструктури, і щось поставити або щось не поставити до капітального, в межах цього капітального ремонту товариство не мало права. Після цього ліфт приймало декілька комісій, в тому числі і комісія департаменту інфраструктури, комісія Сумського експертно-технічного центру, експертних організацій, комісія з управління держпраці. І зауважень стосовно цього ліфту, стосовно його роботи у комісії не було.
Апеляційний суд відмовив задоволення апеляційних скарг прокурора та захисту. Директор ТОВ «Міськсумиліфт» залишатиметься під домашнім арештом з забороною залишати місце проживання з 22 години вечора до 6 ранку. Діятиме запобіжний захід до 26 лютого. Марина Селегень, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
Нагадаю, підприємство ТОВ «Міськсумиліфт» проводило у 2017 році капітальний ремонт та обслуговувало ліфт, в якому 2 січня загинула двомісячна дитина. Директора підприємства підозрюють у порушенні правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель дитини, та у зловживанні службовим становищем, що призвело до тяжких наслідків. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує максимум 15 років позбавлення волі. За останній місяць звернень до Сумської держлікслужби щодо ліків неналежної якості, придбаних в аптеках, не було. Про це розповіла її начальниця Людмила Ситнік. Повернути неякісні ліки та отримати гроші або обміняти їх на інший препарат можна з 1 січня цього року.
Це одна з аптек Сум на вулиці Троїцькій. За перший місяць змін ліки сюди не повертали.
Ці ліки будуть прийматися, коли скарга буде на невідповідність якості ліків. Отак от. А як поки що не можу.
А якщо просто повернути товар, який не використався і знаходиться в упаковці?
Не можу відповісти на цей запит.
У сусідній аптеці про зміни до закону знають, у куточку споживача є роз'яснення.
Ну, якщо переплутав <clears throat> провізор, який відпускає, то це його вина, і тут, звісно, повинні повернути. Але просто, якщо людина зайшла, передумала, то їй, якщо її ніхто не змушував купляти цей лікарський засіб, то, в принципі, Обміну не повинна і поверненню підлягати. Лікарські засоби можуть повертатися на підставі листа Держінспекції, коли вибракована певна серія.
Це третя аптека, яку ми відвідали. Тут, у куточку споживача, про зміни, які стосуються повернення ліків неналежної якості, немає. А говорити з нами не хочуть.
Аптекою у нас є керівництво, з яким повинні домовлятися про зустріч, там, про якісь розмови. То, будь ласка, допоможіть нам.
Что-то слышала такое, но точно ну как, не знаю это.
Щось чула таке, але точно знаю про це. У мене був випадок, але це, напевно, не стосується лікарських засобів.
У меня был случай, когда не, ну, це, наверное, не лікарські засоби, это вот чулки компрессионные я покупала, а они как бы не подошли ко мне, да, и я пришла возвращать, но очень был большой скандал, не захотели брать, они все-таки 1000 гривен стоят.
Панчохи компресійні я купувала, але вони не підійшли мені, і я прийшла повертати. Дуже був великий скандал, не захотіли брати. Вони все ж таки 1000 гривень коштують.
Обгорів сильно. Наприписали, ну, коробка така, два, ну, метр на пол. Назад не взяли, осталось всяких препаратов. Ну, в основном капельниц. Назад дороги нет.
Повернути неякісні ліки до аптеки можна за наявності фіскального чеку та лабораторного висновку Держлікслужби, говорить її начальниця Людмила Ситнік.
Що це може бути? Це або лікарський засіб заборонений до реалізації відповідним розпорядженням Держлікслужби, і це є підстава для того, щоб повернути цей лікарський засіб, оскільки вже підтверджено, що він неякісний. І висновок про те, що лікарський засіб не відповідає вимогам аналітично-нормативної документації, який виданий лабораторії територіального підрозділу Держлікслужби. Є сумнів щодо якості лікарського засобу, вона бере чек, іде до нас в службу, і потім ми вже будемо працювати з цим.
За словами Людмили Ситнік, мають перевірити певну серію препарату. Лабораторний висновок, якісний чи ні, видають за 2 тижні. Євгенія Токарєва, Сергій Лазаренко, Владислав Бурнаков. Новини на UA:Суми.
Закон, яким передбачили повернення ліків, проголосувала Верховна Рада 23 листопада минулого року. За ним ліки належної якості у разі їх невикористання не повертають. Більше про це дивіться одразу після випуску новин у нашій програмі «Тема дня». Можливе привласнення грошей працівниками Вищого училища мистецтв і культури імені Бортнянського розслідують у Сумах. За інформацією начальника управління прокуратури Сумської області Олександра Глядчишина, викладачі закладу у період із 2014 по 2017 роки систематично виїжджали за кордон, зокрема і до Російської Федерації, на гастролі. А у документах училища значиться, що в цей час працівники училища ходили на роботу.
Якщо ми беремо табель обліку робочого часу, беремо відомості про нарахування і виплату заробітної плати, в цих документах значиться, що працівник перебуває на роботі, працює фактично, у нього стоять відмітки про фактично відпрацьований час, і за це йому нарахована і виплачена заробітна плата. Якщо порівняти ці документи з відомостями, наданими Державною прикордонною службою України щодо виїзду цих осіб за кордон, то ми бачимо, що в період, коли людина нібито працювала, у дійсності вона знаходилася за межами України.
Директорка училища Надія Гринь наразі на лікарняному телефоном нам повідомила.
Звичайні творчі поїздки, як їздять всі навчальні заклади. І це як відрядження, тому зарплата ясно, що йде. Це в відрядженнях люди. Ми все це, всі ці документи на підтвердження, що їздили по наказам, їздили за погодженням з управлінням культури, з управлінням майном, їздили по наказам, їздили за запрошенням тих країн. У нас ніхто в Російську Федерацію не їздив. Їздили в Грацу, Гран-при у нас там, їздили в Краков. Це два міста.
Вище училище мистецтва і культури імені Бортнянського знаходиться у сфері впливу Міністерства культури. Туди, за словами Олександра Глячишина, прокуратура направила зібрану інформацію. На Сумщині 24 вчителя молодших класів забажали скласти іспити, аби отримати сертифікат професійності. У Сумах це 7 педагогів. Їх мотивацію та що дає іспит викладачам, дізнавались наші журналісти.
Тетяна Назаревська вчителює 7 років. Цьогоріч вона набрала першачків і зареєструвалася на сертифікацію.
Захотілося спробувати себе, бо це щось цікаве, щось нове. Завжди цікаво починати щось нове, бути таким самим початківцем, як і мої діти. На своєму прикладі я хочу їм показати, що не потрібно нічого боятися, треба вчитися, треба досягати чогось нового.
У школі, в якій викладає пані Тетяна, 12 педагогів першої ланки. Сертифікуватися, окрім неї, виявила бажання ще одна вчителька.
Спочатку запропонували вчителям перших класів, а потім долучилася інша вчителька, яка навіть не викладає в перших класах, а в четвертому вона тільки буде набирати перший клас. І вона сказала: "Я теж хочу".
Ірина Тертична має 34 роки педагогічного стажу. У портфоліо планує вкласти свої напрацювання.
Мабуть, у портфоліо будемо перш за все те, що цікаве буде для інших, і те, що нам знадобиться у новій школі. Чим можна буде поділитись? Чому? Тому що я так само буду ж дивитися і у інших людей, у інших вчителів, що для мене буде цікаво, що я можу взяти для себе, для своєї роботи.
Окрім двох вчительок із 12-ї школи із Сум, сертифікуватися планують ще п'ятеро. Один із 27-ї школи та по два з 7-ї та 30-ї. Загалом по області таких 24 педагоги.
Для Сумської області було визначена квота 24 особи, якщо вони бажали зареєструватися для проходження цієї сертифікації. Зареєструватися можна було на сайті Українського центру оцінювання якості освіти впродовж 15 січня і 1 лютого 2019 року ця сертифікація була закінчена. На сьогодні в Сумській області зареєстровано 24 особи, тобто вони надрукували собі реєстраційні картки. 20 комплектів документів вже надіслані до Харківського регіонального центру. Остаточним вважається реєстрація після того, як нами буде надруковано інформаційне повідомлення про остаточну реєстрацію.
Сертифікація має пройти у 4 етапи. На п'ятому мають оголосити результати.
Сертифікація вчителів триватиме впродовж року. Спочатку будуть вивчати їх досвід, це буде з лютого по травень та вересень-жовтень. До 1 липня учасники можуть відправити своє портфоліо. А у жовтні-листопаді буде незалежне тестування. Свої результати учасники отримають у листопаді-грудні.
Особа, яка пройшла сертифікацію, має право на отримання 20% надбавки до заробітної плати. Він має мотивувати вчителів до підвищення власної кваліфікації, а також до напрацювання здобутків власних методик технологій здійснення своєї педагогічної діяльності. Передбачено, що особа, яка успішно сертифікувалась, має право пройти чергову атестацію. Це може бути або підтвердження, якщо особа претендує тільки на підтвердження діючої атестаційної категорії, або ж підвищення в разі, якщо таке бажання виявила особа.
Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
Додам сертифікування вчителів – пілотний проект. У ньому беруть участь до 1000 вчителів молодших класів з усієї України. Чинний чемпіон України з футболу серед аматорських команд та віце-чемпіон Сумщини Вікторія з Миколаївки зіграла свій другий матч на передсезонному турнірі Кубок Віктора Почижевського у Копилах під Полтавою. Сьогодні миколаївці зустрілись з командою другої ліги чемпіонату України «Миром» з Горностаївки і поступили супернику з рахунком 0-2. Гру своєї команди телефоном прокоментував головний тренер Вікторії Артем Радіонов. Матеріал готується до ефіру, тож його ви почуєте о 20:30. У третьому ж турі Кубка Почижевського Вікторія у неділю 10 лютого зіграє з Полтавським легіоном. Наразі це все, що ми підготували для вас. Підсумки дня підіб'ємо о 20:30. Я ж вам дякую за довіру і бажаю гарного вечора.